Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Сьогодні, бачите, у нас вже стало на погоду. Стало на погоду. Фух. Все співає, все ж оживає. От, і я вам скажу, ви бачите, ластівочки вже ганяють по повній, гнізда вже поробили. Але трішки не справляються, тому що проснулося все. Це означає, що проснувся овод, проснувся оводи, гедзі, сліпні, дрючки, чи як їх тільки у нас не називають. Ну, в общем, сам факт, що почали вже досить добре пістонить худобу. От, тому я вже сьогодні буду обробляти свою худобу перед виходом на випас, тому що це на сьогоднішній день важливо. Важливо якраз обробити худобу задля того, щоб вона себе поводила спокійно, тому що вчора вже вони приходили такі вже трохи побиті, і гедзів вже стає все більше і більше. От, тому бомбічний нереальний препарат оцих всіх кровососучих, от, від кліщів, від гедзів, от, від комарів, від мух. От, фактично все, що може бути, це, бачите, препарат Бутокс Пур-Он. От, це на сьогоднішній день найкраще, що може бути для вашої худоби. От, в цю пору року, тим більше, коли ви знаходитеся в регіонах із підвищеною кількістю саме цих кровососучих паразитів. От. Також даний продукт ви можете замовити у мене в інтернет-магазині Private Milk and Meat. І окрім Пурона, також у нас є великий вибір дієвих ветеринарних препаратів і, відповідно, кормових добавок компанії JOSERA, які все в комплексі допомагає вам правильно доглядати за своєю худобою. Якщо ви хочете піти в ривок і отримати якісне молоко, то у нас є продукція компанії BIOTECHIMPULSE, саме обробка вимені перед, після доїння. От, через що, кому це цікаво, щоб ваше молоко було смачненне і не смерділо коровою, то теж можете до нас звертатися. Тому зараз заряджаю свій апарат і буду обробляти худобу. Так, як завжди, займаю правильну позицію, щоб і вам було трішки видніше. Не зовсім правильна позиція. Думаю, десь тут потрібно якось так от стати. От.
Ще, крім того всього, прийшла в мене одна корівчина з температурою. Незрозуміло, молоко чисте. От, але є проблема. Дивіться, досить класна така от тара. От, але тут 2,5 літра, якраз на моє поголів'я. От, але ми можемо надсилати рівно стільки потрібно. З каністри набираємо в ємкісті, скільки треба, і обробляємо корову. При обробці худоби від гедзів, оцих усіх кровососущих тваринок, відповідно доза от, 70 мл, 70 мл на голову. Якщо незначна там, аля, ну, коли їх небагато або вони не дуже лупашать, то в принципі там доза в два рази менша, але ми не експериментуємо. Я зразу виходжу на максимальну дозу, тому що я чітко на сьогодні розумію, що буквально день-два і гедзі підуть досить конкретно, тому що, ну, я вже досить добре знаю наші особливості, і фактично це вже не перший рік роботи. От, тому тут уже, знаєте, як би кажуть, вже чітко розумієш, на що, до чого бути готовим, бо, знаєте, овод лупаше без компромісів, і фактично оці всі там, повірте, оці всі забобони, от, оці всі інші препарати, які на сьогоднішній день, ну, аля є в продажі, от, ну, вони, на превеликий жаль, так не працюють, от, як сьогодні працює бутокс. От, ну, не чистий бутокс, бутокс такий в ампулах прозорого кольору, працює більше на таких ото волосоїди, ну, на курей беруть. Ну, бачите, тут дозіровка 30 мл, о, 30 кубиків, принцип дуже простий. Закачуємо. Ось бачите, закачую я це все собі в шприц. От. Оп, в дозатор. Все, бачите, 30 мл вже є. І фактично починаємо обробку. Починаємо обробку. Починаємо обробку. Обробка дуже проста. Працюємо по кореню, по хребту. Обробляємо раз і обробляємо другий раз. Все. Так само ось озорька. Раз.
Два. Так само майка. Як показує вже мій досвід роботи з коровами, найбільше оводи лупашать саме темних корів. Чому так? Хрен його знає. Люблять вони чорний колір. Але хочу сказати вам наступне, що не тільки чорних корів, лупашать вони, якщо чесно, всіх корів. От, тому тут от, виходить без компромісів. Буквально протягом годинки-двох наступить реакція, якраз до льоту гедзів вони зараз іще сплять. От, але до льоту гедзів вже буде всмоктування, і фактично тут основна дія цього, ну, аля засобу, от, хотілося ляпнути репеленту, ну не знаю, репелент ні, от, то фактично заключається в тому, що ми безпосередньо впливаємо на те, що він відлякує мух. І фактично, якщо вони там сідають, вони, я так розумію, коли п'ють кров, вони дохнуть. Оце десь приблизно така от історія. От, але я вам скажу, досить дієва історія. Якщо задасте питання, скільки тримає, ну, по інструкції написано там вообще до скількох, до 10 тижнів. Ну, я так стараюся обробляти, ну, я дивлюся по ступеню проблеми. От, якщо вже починають лупити добре, то я повторюю індивідуально на коровах. От, поголовно, ну, оце зараз поголовно я всіх обробляю. Зараз піду ще оброблю в загон, от, повністю всіх обризкаю, і відповідно тут якраз і буде вже, ну, якби закрите питання у мене на добрий місяць. От, я надіюсь на добрий місяць. А якщо, повторюся, буде проблема, то відповідно я оброблю індивідуально кожну корову повторною дозою. От, якраз досить удобно тут працювати ще в тому, що даний препарат не токсичний, не має каренції, або фактично каренція 12 годин. Це означає, що між дойками ви обробляєте корів і фактично обробили вранці, на вечір вже препарату, ну, фактично, ну, ні в молоці, ні в чому вже його не буде. Також хочу вам зазначити, що пробував я дуже багато препаратів, от, відповідно обробку всю, які тільки є на ринку.
От, і на превеликий жаль, жодний не показував такого ефекту. Ви бачите, от топчеться, от у неї таке, як аля коліки, або нажралася десь якоїсь трави. Сьогодні поміряв температуру 39,5. От, це говорить про те, що у неї, ну, десь щось не проблема. Перевірив вим'я, вим'я м'якеньке, нема нічого. От, але оці кольки, і відповідно, ну, знаєте, у мене, да, що потрібно робити. От, робити буду, ну, як завжди. От, починаю з славного доброго 15% амоксициліна. От, фактично зараз веду і безпосередньо працюю я із таким ось чарівним порошком, який на сьогоднішній день є в мене в продажу. От, також він є у інтернет-магазині. От, його фактично, ну, якби немає на... Його фактично немає на сторінці там, от, але це у мене Досто Орегано. Досто Орегано – це такий чарівний білий порошок. Чарівний білий порошок, ось, о, дивіться, бачите? Він має такий матьорий запах, це масло орігано або масло чебрецю, щоб ви розуміли, така от висушена фракція. От, і фактично досить добре, це такий природній антибіотик, який досить добре працює на шлунково-кишковий тракт. От, я ним лікую усіх своїх телят, якщо йде якась проносне, ну, чи кажу, є який понос або розлад шлунково-кишкового тракту, я працюю з ним з усіма проблемами, які є у дорослих корів. Якщо стає шлунок, він іде як симптоматичний. От, разом із антибіотиками я засипаю його в шлунково-кишковий тракт, і фактично, якщо в корови є гіпотонія без всяких наслідків, то фактично вже вона через пару годин починає їсти. От, також працює в комплексі Досто у мене, коли є проблеми із кетозом свіжорозтелених корів, але, ну, на превеликий такий от... Це дуже рідкість. От, хотів сказати, на превеликий жаль, у мене кетозу фактично немає, тому що я чітко витримую всі профілактики. От, і я вам скажу, профілактичні заходи, починаючи з транзитного періоду і продовжуючи це все. От, тому якось у мене в цьому форматі все відбувається, ну, набагато простіше і без всякого а-ля геморроя. От, тому що, ну, потрібно наперед робити кроки для того, щоб не було тоді, ну, не тягатися з коровами, а тим більше з моїм графіком життя це не так просто постійно бути, бо постійно десь їду, роблю, об'єм ферми збільшується, потрібно розуміти, де продавати молоко, потрібно розуміти, де брати корма, потрібно розуміти, що ось вже почалися сінокоси. От, ми вже з вами спілкувалися, вже буквально завтрашнього, вчора пройшов у нас дощ, і завтра вже будемо ворушити люцерну. І я так думаю, десь під вихідні ми її вже будемо тюкувати, тому що вже два дощі пройшло, ну зараз вже стало, слава Богу, на погоду. Тим більше підходять вже природні сінокоси, культурні наші сінокоси, через що вже, ну, будемо з вами далі про це спілкуватися. От, тому дивіться, зараз я спробую зробити всі необхідні процедури із росиною. От, почну, як правило, із самого простого. Чому з самого простого? Почну із задавання орігану. От, щоб вам було трішки зрозуміліше, як це все відбувається. А відбувається воно все досить просто. Ну, моя рідненька. Давай свій голову. Давай, підніми голову, підніми. Підніми голову. Підніми, підніми. Давай, підніми. Підніми голову. Підніми. Підніми. Відкрий свій рот. Відкрий свій рот. Язичок. Не дуже їй подобається ця процедура. Трішки розсипалось, тому повторимо. Підніми голову, підніми. Підніми голову. Не дуже їй сподобався процес. О. Ну, скажу, чому не дуже сподобався процес, тому що має досить такий гіркий запах. Ну, це фактично рахується таким, знаєте, румінаторним засобом. От, тому що дуже сильно гірчить і стимулює вироботку всіх ферментів. От, тому тут потрібно, ну, якби розуміти цю всю історію. От. Потім, крім того всього, уколю їй амоксицилін. Чесно, у мене він закінчився. Дивлюся, що вже немає запасної бутилки. От, тому я їй вколю тільки один шприц, а вечором вже доповню, веду їй повну терапевтичну дозу. Це буде краще, ніж нічого. От, тому що тут потрібно якраз спрацювати в цьому напрямку, тому що, ну, досить висока температура і гратися, чекати, що вона колись пройде, чесно, не рекомендую.
Ну, уколи роблю досить просто. От. Як правило, амоксицилін колиться в дозі 10 кубиків на 100 кг ваги. На дану корівчину мені потрібно зробити, ну, 2 шприца по 20 кубиків, тому я зараз їду на місто, от, привезу антибіотики і просто добавлю дозу. Це для старту, для того, щоб, ну, по факту пішов процес, от, і не було ніяких, ну, по факту, ну, якби зменшити навантаження, тому що, ну, потрібно, зразу потрібно реагувати. Запам'ятайте на майбутнє, краще тільки бачите проблему, зразу потрібно комплексно на неї впливати, тому що, ну, по-іншому ви втрачаєте час, тварина заходить більш глибоко в проблему і фактично витягнути її потім буде набагато важче. Тому ви враховуєте цей момент. Якщо ви бачите, корова прийшла пригнічена, значить у неї вже підвищена температура. Це саме перше, що може бути. Коли корова приходить і не їсть, стоїть, дивиться, це в неї може бути підвищена температура. Градусник в задницю, температура вище 38,7, це вже вам колокольчик, не 39, там ні скільки вам розказують, 38,7. 38,7 температура, якщо є, або навіть вище на 1-2 градуси, це значить іде запальний процес і потрібно вже вмикатися на всю, дивитися вим'я, де заглядати в рот, слухати рубець, ну десь є проблема. Якщо є температура, зразу потрібно колоти антибіотик, оці всі аїніли, кефени, там, кетопрофенова група, там дексаметазони, це тільки на якийсь період знижують проблему. От, ну, якби це я вам розказую своє бачення, може ви якось по-іншому. Може ви якось по-іншому працюєте з ним, ну дивіться, як вам буде краще. Так, розоралися мої звірі. Так, добренько тоді. О, кури у мене несуться. Так, добре тоді. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. От, далі зустрінемося вже, я так думаю, на тюкуванні. От, тому до скорого, бувайте. Далі буде <laughs> цікавіше.